Отримаєте менше половини того, що вам належить. Під забудову ви отримаєте дванадцять соток замість передбачених двадцяти п'яти. Це перше. Друге питання. Скажіть, будь ласка, коли люди писали клопотання, до кого? До кого? Коли люди писали клопотання для того, щоб отримати землі під забудову, скажіть, будь ласка, ви пояснили їм, що вони мають право до цього клопотання додати графічні матеріали, де вони хочуть отримати цю землю? Не там, де ви даєте, а де вони хочуть. І потім сесія вирішує, чи є в цьому місці земля, і чи, вон-, чи їм надавати. Тому що зараз от є питання, а де ми отримаємо? Що це за землі? От ви людям дали право кожному до клопотання додати графічні матеріали. Будь ласка.
Дивіться, взагалі, от як, наприклад, в законі передбачено, що людина будь-куди вона звертається, чи в район, чи в е, місцеву раду, вона обов'язково має додати це графічне зображення, де має розташовуватися та земельна ділянка. До заяви додається графічне зображення. Обов'язково. Тобто перед тим людина, наприклад, от бачить вона земельна ділянка, вона не знає, чи вона там вільна, чи не вільна, під що цільове призначення.
Хто надавав?
Вона може звернутися в землевпорядну організацію. Землевпорядна організація малює викопіювання, і далі те викопіювання долучається до заяви і тоді розглядається.
Розумієте, це законодавство. От люди зараз відповідають.
Та скільки раз зверталися, ніхто не, не надає цього.
Як юрист, я це розумію, але скажіть, будь ласка.
Ми особисто зверталися багато раз до, до землепорядника цього на Зорянського.
Скажіть, да, дайте людям їхнє право закону.
Казали, надайте нам право, ніхто не надавав. Вона показала мені. Ще письмово
Питання в тому, скажіть, от підніміть руку, хто хоч один надав графічні матеріали? Ніхто, хоч хтось цим людям пояснив, що вони мають на це право.
А де землевпорядник?
Ви зараз говорите, от ми даємо то, що є.
Дивіться.
А чого нікого з цих учасників, хто воював за нашу волю свободу, не дали їм право це все уточнити? Чому не пояснив ніхто?
Дивіться, я...
Зараз треба було це все пояснити. От я дуже уважно слухала пояснення, переходимо до жеребкування. Люди не знають, скільки вони мають право. Люди не знають, де вони мають право.
Ми ще не завершили, по-перше, ми ще не завершили, положення навіть не дочитали.
Будь ласка, да, ну тоді вибачаюсь, ми слухаємо уважно далі ваші пояснення.
Я хочу роз'яснити таку ситуацію. У нас от комісія складається з депутатів. Депутати прийшли до, так би, приступили до своїх повноважень з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. У нас антитерористична операція проводиться в Україні вже е, з чотирнадцятого, чи навіть, мабуть, е, ну приблизно, навіть так. Е, заяви оці бере, розглядає апарат ради, тобто землевпорядники, які тоді працювали. Відповідати за їхню діяльність, наприклад, кожен із нас взагалі не може.
Пані, вибачте, будь ласка, так? Це називається, ота влада, що була, вона нічого не брала, вона нічого не бачила. Ми за них не відповідаємо. Ми зараз тут і потім після нас опять нічого не буде. Так? Ми, ми зараз отут ми рішаємо. Це всі, це всі вони винуваті.
Вони винуваті. А ми, ми тут не при чому. Ми тільки прийшли і ми тільки рішаємо. І ми тільки, ми тільки працюємо. Ми тільки робимо і ми тільки працюємо.
Дивіться, яка ситуація.
І ніхто.
Були комісії, були комісії.
Розумієте? Оце називається.
От просто я зараз розумію, що в людей виникло багато запитань.
Те, що, те, що раніше було, ми не відповідаємо.
В людей виникло забагато запитань.
Ми тільки тут працюємо.
Тобто на сьогодні вже було призначена дата для жеребкування.
І все. От.
От я от прийшла і побачила.
Да яка різниця? Ви приймали, ви у них приймали владу. Так? Вас вибрали, ви у них приймали. Чому? Якщо я, допустим, посаду приймаю, я у старого, так, начальника, я питаю, де, що, куди, по чому. Я кожен документ перевіряю. То-то-то. Я приймаю посаду. А ви, ви, ви просто прийшли і все.
Дивіться, у нас виникло от багато запитань.
Сказали, раз, все.
Були комісії відповідні, бу, е, бу- попереджалися уча- учасники АТО, що будуть такі комісії. Е, на цих комісіях е, розглядалися організаційні питання, всі, кого що турбують. Прийшла одна людина, е, яка брала участь в цьому засіданні, ось, і ніяких чи дві людини, ніяких питань такого роду не виникало. Ми призначили дату жеребкування, значить, якщо сьогодні є такі нюанси, що не дозволяють провести це жеребкування, значить, потрібно його відкладати, врегульовувати ці всі питання і на цьому, тобто, ось так закривати це, це спільне засідання.
Ви брехуни ви всі. Все.
Закривайте. Е, я ще скажу два слова. Дуже дякую вам е, за аплодисменти. А тепер я хочу вам сказати. Е, ми, депутати, не працюємо в сільській раді, і ні, попередні депутати нам не зобов'язані нічого передати, і вони е, відпрацювали, скажімо так, той період, який є. Ми прийняли з чистого листа, ми вчилися тут і вчимося досі працювати, і вчимо багато чого нового. По-перше, не перебивайте, я вас не перебивала. По-друге, якщо ви хочете брати викопіювання, де вам подобається, що вам подобається, ви візьмете. Но всі городи йдуть стометрово. Скажіть мені, як ми маємо між городами вам дати участок на п'ятдесят метрів? Скажіть мені. Я, ні, ну ви зараз говорите, звинувачите нас в тому, що ми брехуни і тому подібне. Скажіть, ні, ну ще наші аплодисменти для нас прозвучали. Але я хочу знати, скажіть, будь ласка, якщо всі знають як, поясніть нам, як має бути.
А чому ви збори ніякі не робили?
Ми робили збори.
Кого ви збирали? Дві людини зібрали? Кого ви визивали сюди?
Була ініціативна група, були присутні.
Які хлопці? Чоловік?
Скажіть, будь ласка, Почали з того, що є генеральний...
Ви спитали когось, хоче там землю чи не хоче там землю?
Ви почали з...
Ви предлагали, де землю роздати?
Ні, ну, наприклад, генерального плану не було. Ми предлагаємо, пропонуємо зараз.
Ви почали з того, що є генеральний план.
Так.
Дійсно, на генеральному плані.
Ну, хвилинку.
На...
Увага.
Будь ласка, є генеральний план, це відносно того, що ви говорили, як ділити. На генеральному плані є чітко, є державний земельний кадастровий план. Там чітко видно, тобто кожна особа, яка приходить, пише клопотання, вона, по-перше, дійсно має право по закону додати графічні матеріали. Хоче отримати там-то і там-то. Але крім того, вона має право на ознайомлення в сільській раді з вашим генеральним планом і подивитися, ви скажете, да, тут, де ти хочеш, шановний, розуміємо, тут не можна, оскільки, тобто, робота повинна бути індивідуальна з кожним. Тут не можна, але ми пропонуємо там, там і там. Тобто має бути попередньо проведена індивідуальна робота з кожним учасником АТО. Нам не жал, не треба жаліти на це часу, тому що ці люди заслужили на такі відношення.
Звичайно, розумію.
І тоді...
Це питання до апарату сільської ради на даний момент.
Ну то це, будь ласка, ви...
Якщо виникають такі питання, значить ми зараз
Ви можете,
Ні, ні, зараз ми послухаємо.
закриваємо засідання.
ви можете показати оцей генеральний план.
Кожен має спо...
Ви можете показати?
Генеральний план є.
Ознайомились.
Де?
Крім того, що він тут затверджений, він є в інтернеті.
Ні.
У кого? У кого?
І якби когось зацікавило, можете подивитися.
Опять, опять інтернет.
Прийдіть в сільську раду.
У вас в селищній раді можна побачити його?
Так, Мирослава Петрівна, зараз послухаємо.
У вас в селищній раді.
Генеральний план лежить у Зорянській сільській раді. Якби ви мали бажання, ви могли вам показали би коли?
Так, Мирослава Петрівна, будь ласка.
Коли?
Так, Мирослава, зараз зачекайте. Мирослава Петрівна, будь ласка. Поясніть.
Шановні, шановні громадяни,
Приїжджав, дивився ці злочини,
я попрошу уваги.
Так, послухайте.
Шановні громадяни, шановні е, учасники АТО, е, сьогодні ви всі зібралися е, по повідомленнях письмових для проведення процедури жеребкування. Питання в тому, чи ця процедура жеребкування буде проведена чи ні, це ваше питання. Але е, апарат сільської ради, депутатський корпус рік часу прикладав немало зусиль, щоб затвердити генеральні плани села Зоря і села Грабів, які є найперспективнішими на даний час е, по Зорянській сільській раді, щоб забезпечити по максимуму усіх учасників АТО. Згідно генеральних планів, в середньому земельна ділянка, далі би це сказали наші члени комісії, е, е, рівняється тим дванадцяти сотам.
Ось сьогодні, е, після того всього, що було сказано, ви маєте вирішити, чи ви берете участь в жеребкуванні, чи ви не берете. На даних генеральних планах були визначені вільні земельні ділянки, які можна зараз уже взяти і зараз уже оформити, не дожидаючись рік чи два часу, і чи якісь громадяни захочуть вам, наприклад, е, е, уступити, чи не захочуть уступити е, дану якийсь там город чи якийсь шматочок городу. Е, Апарат сільської ради, як і депутати, я попрошу уваги, мені тяжко без мікрофона говорити. Апарат сільської ради, як і депутати, з великою повагою відноситься і до подвигу усіх учасників АТО. Але кожного учасника АТО процедурою жеребкування намагаються поставити в рівні умови, розумієте? Тобто це все удача, де витягнув. І з розміщенням даної земельної ділянки і в вільних земельних ділянках можна подивитися у витягах, які землевпорядник предоставив. Якщо ви захочете там на великій карті, то вона в якому, Олег В'ячеславович, масштабі, то ви принесете оту велику розгортку.
То принесіть, покажіть. Ну, ми, що- ми сьогодні таке велике засі- засідання, навіть немає плану де.
Ось. Плани є. Плани є. Ось. Я ще не закінчила. І для того, щоб вирішити, чи ви будете брати участь у жеребкуванні, чи не будете брати, для цього треба пройти реєстрацію. Коли буде проведена реєстрація уповноважених від учасників АТО і від самих, власне, учасників АТО, будь ласка, загальним голосуванням проголосуйте, чи ви бажаєте, щоб ця проведена була процедура жеребкування, чи ні. Це ваше право, розумієте, проводити загальні збори зараз і переносити при всій повазі, що вас стільки зібралося, це також ваше право. Але дехто, можливо, хоче отримати вже ту земельну ділянку. І якщо, наприклад, йдеться мова, що не в повній кількості, я не знаю, де зразу дають земельні ділянки двадцять п'ять соток. Зорянською сільською радою на землі нашій вже було видано п'ятнадцять гектарів земельних ділянок для садівництва і городництва. Повірте, що і депутати сільської ради, і апарат сільської ради намагаються е, ситуацію вирішити, наскільки вона доступна, щоб її вирішити. Я думаю, що зараз треба підходити і е, всім учасникам АТО по списку буде Зоряна Анатоліївна викликати, чи уповноважених є, відмічати, хто є, хто немає, і, провод, і е, проходити процедуру реєстрації.
Будь ласка, я хочу.
Я не закінчила.
Ні, ні, ви, е, будь ласка, присядьте, будь ласка, дайте договоритися.
Я хочу ознайомити всіх присутніх і членами комісії.
Ви вже п'ятий раз.
Я думаю, що я маю вас.
Дяченко Михайло Михайлович у нас голова комісії.
Вибачте, якщо ви говорите людей, ви розумієте, от мене здивувала ваша фраза, якщо ви хочете чекати два роки. Шановні, будь ласка, на території України діє чинне законодавство України. А тому я наголошую, ви повинні це знати. Тому що не треба обманювати людей, вони не заслужили такого відношення. Хвилинку.
Я не закінчила.
Кодекс.
Ви, ви перебиваєте.
Не перебивайте, не перебивайте, не перебивайте.
Дивіться, ви перебиваєте мене.
Ви вже все сказали.
Я, я ще, ні, я не все сказала. Розумієте, зібралася комісія, є в нас регламент якийсь зборів. Кожному надається право говорити згідно регламенту, згідно дозволу головуючого. Не дестабілізуйте в нас обстановки. Будь ласка, я оголошу далі всіх членів комісії.
Хочете мене слухати?
Депутати.
Оце відповідь на ваше питання.
Я зараз оголошу членів комісії всіх, а тоді ви будете говорити.
Дайте сказати людині! Дайте сказати людині!
У мене є конкретна, я хочу дати одне пояснення, а потім хочу дати конкретну пропозицію.
Дайте сказати людині!
Будь ласка. Питання вирішується насправді дуже просто. Будь ласка, вислухайте. Питання вирішується дуже просто. Перше, я хочу спростувати термін два роки. Я думаю, що всі мають право це знати, оскільки... Оскільки з моменту подання клопотання військовослужбовця про надання дозволу на розробку землевпорядної документації, момент подання подається, а потім тридцять днів маєте прийняти рішення. Наступне, йдеться про дванадцять соток. Чудово! Але ці дванадцять соток дайте людям жеребкувати не під забудову, а під садівництво. Під садівництво їм положено дванадцять соток. Хто отри-, хто не отримав під садівництво, хай, а під зе-, а під забудову шукайте землю для службовців.
Шановні, шановні учасники АТО, я ще раз хочу представити вам усіх учасників нашої комісії. Депутатів Шкарату Юрія, е, Ягель Софію, Коваля Богдана, Варвару Сокол Зоряну, голову комісії Дяченка Михайла Михайловича, депутата голову правової комісії Кузьміну, Волошину Наталію, Смика Миколу, Дзюбу Олега і юриста сільської ради Максимчук Олену. Будь ласка. Я, я в порядку сказала, я в порядку сказала. І я хочу донести до відома, що всіх присутніх вже п'ятдесят відсотків, я так кажу, можливо сімдесят відсотків вже отримали земельні ділянки під садівництво. Я дякую за увагу. Реєструйтесь, будь ласка.
Тихо, будь ласка.
Садівництво. Створили дванадцять соток, так? Прийшлося, там вийшло дев'ять з копійками ще. А зараз дванадцять соток ділити, ви тут опять так само. Ми прийдемо на землю ділянку, міряти його, так само вийде дев'ять.
Генеральним планом нас передбачено під будівництво дванадцять соток. Не двадцять п'ять, а дванадцять.
Ні, ну там так само ми приходимо такого зараз плана показуємо, дорога не врахована, прийшлося ділити там, все оказалося
Генеральний план був складений на дванадцять соток.
А у вас є будинок?
за рахунок наших земель.
Нема.
Немає?
Новоста... Я живу в Новоставі.
А в кого є будинок? У кого там дванадцять соток під будинком? А ну, скажіть. Що ти там на дванадцять соток построїш? Хліва одного чи що?
Ну, ви знаєте, я хочу доповнити вас під садівництво. Просто у нас зараз так складається, що ми маємо, ми виходимо як винні і нас що ми звинувачують. Під садівництво, чекайте, під садівництво землі Зорянської сільської ради були роздані районом, тому що тоді не був прийнятий генеральний план Зорі. І ці землі, які знаходяться на нашій території, але були за межами населеного пункту, і зараз ще на даний момент за межами, вони тільки готуються документи для того, щоб були в межах села. Фірма завершує процедуру генерального плану. Тому всі питання до того, скільки ви отримали під садівництво, це питання району. Це по-перше.
дванадцять чистих соток виходить.
Так. Так, згідно генерального плану виходить дванадцять чистих соток. Це по-перше. По-друге, колись видавалися в Зорянській сільській раді, я вам говорю по випадку моїх батьків, вісім соток. Слава Богу, побудовані і живуть. І всі вулиці, які знаходяться на тих територіях, мали вісім соток колись, в попередні часи.
Да ладно, давайте не, не...
На даний момент, якщо ви хочете отримати двадцять п'ять соток землі, ви маєте зрозуміти, що всім тоді не вистачить.
То давайте зараз Сталіна візьмемо, давайте сюди.
Того, що, того, що землі, резервної землі в Зорянської сільської ради немає.
Сталіна візьмемо.
Грабівську резервну землю розбили на участки, які мають зараз передатися в жеребкуванні для учасників АТО. Тому питання таке, щоб отримати двадцять п'ять сотих на даний момент в Зорянській сільській раді, можливо, ви десь знаєте, де дають по двадцять п'ять соток, і вам там підійде, звертайтеся.
Бо було ви, правильно?
Я вам не можу це гарантувати. Якщо реально, я думаю, що ні. Того, що ви відкрите кадастрову карту і ви самі реально побачите. І я не можу зрозуміти, чому ви всі, практично вісімдесят відсотків тут сидячих, це зорянці, ну, Зорянської сільської ради, і ви знаєте ситуацію з землями Зорянської сільської ради, і зараз створюєте і затримуєте час і робите балаган.
У вас є по дванадцять соток на кожного, але хто хоче, може чекати, ну, там два роки. То що, через два роки появиться двадцять п'ять?
Я не знаю, ні, ні, не появиться, не появиться.
Ні, двадцять п'ять не появиться. двадцять п'ять не появиться, тому що згідно генерального плану Зорі максимально ділянки від дванадцяти до п'ятнадцяти, тобто це на углах, можливо, чуть більше, розумієте, це про, е, робили відповідні організації, але у Зорянській сільській раді два генеральних плани, які вже на даний момент прийняті, там земельні ділянки під забудову всі по дванадцять соток.
Ще одне питання. Це жеребкування зараз буде відбуватися.
Будь ласка.
Воно буде відбуватися по поводу цієї землі і Грабівки одночасно, чи це отдельно, це отдельно?
Так. Ні, це буде одне жеребкування, в якому буде і Зоря, і Грабів. Тобто, яке ви витягнете, те і буде.
А нумерація?
Нумерація буде від одного до ста тридцяти. Перша половина, я не знаю, правда, де які зараз ми подивимося на викопіювання. Не буду.
Тихо, бо... Дайте вислухати.
Давайте поважати один одного. Якщо ви хочете задати питання, підніміть руку.
Будь ласка, будь ласка. Будь ласка.
Я хочу, щоб ви уточнили, за башнею велика територія, конкретно де будуть давати, бо там же все городи людські. Це вже може під ліс?
Ні, це не стосується людських городів. Ні, це виключно те, що з генеральним планом визначено.